Олешинець Вадим Яровий щодня ходить через старий місток і так уже 10 років. Каже, нова дорога і переправа дозволять нарешті нормально потрапляти на роботу й додому.
Яке тут болото робилося, що тут робилося. Це питання з цим мостом вирішує дуже сильно логістику через Олешин, Гречани, оце от сполучення. Буде гарна дорога, людям буде добре добиратися до роботи, це раз. По-друге, не буде робитися ось такого болота. Ви самі розумієте, ми так 30 років тут чи 40 навіть ходили.
Розпочали будівництво з ділянки у 280 метрів. Сучасна технологія, кажуть будівельники, дозволяє нівелювати негативні якості так званих рухомих ґрунтів.
Викопали корито, так як ґрунти нестійкі, виходить чорнозем, ґрунт і торф. Виконана технологія по влаштуванню подушки, замкнутої подушки, обойма називається подушка обойма, в якій вкладається геотекстиль на дно, потім вкладається георешітка, матеріал, який георешітка – це і є ця обойма, на ню вкладається 50 см ЩПС, закривається обойма, і тоді по цій подушці влаштовується основне тіло насипу.
Наразі над зведенням мосту і прокладанням дороги працюють 15 робітників – бетонярі, екскаваторники, бульдозеристи, арматурники. Фахівці приїхали з різних регіонів України.
Хтось з Чернігівської, хтось з Житомирської області, хтось з Хмельницької. Ну, кадри звідки підбираються, вони приїжджають на роботу, влаштовуються і працюють. Вони можуть не тільки працювати на цій ділянці, можуть в других містах, ну, де організація працює.
Занадто грандіозним новий проєкт називає частина місцевих. На їхню думку, під час війни можна було обійтися і скромнішим варіантом.
Такого моста тут не треба. Там дорога вузенька, на Гречанах дорога вузенька. Для чого такий міст? Що тут має їздити по ньому? Я не знаю.
Лучше б купити якісь оружия, щось таке, а дорога то таке, то скільки вгрохали сюди, ви дивіться. Можна було поставити колони і підвісний зробити маленький мостик, і все, і хватило б. Зачем було цього всього розривати?
До кінця цього року будівельники планують зробити 75% насипу, а вже наступного літа здати об'єкт в експлуатацію. Анна Чешук, Олександр Мельников, новини 33 канал.